Три банальні загальнозміцнювальні вправи при остеопорозі. Для наших бабусь, в основному у них остеопороз, є прояви остеопорозу. Наше головне завдання – не нашкодити вам. Дивимось і виконуємо прості вправи. Ставимо ноги на ширині плечей, носки на себе, кладемо голову, руки вздовж тулуба і на вдиху піднімаємо таз. Підняли, вдихнули, затрималися, м'яко, плавно опустили. Підняли, вдихнули, трохи затрималися, м'яко, плавно опустили. І ще раз підняли, затрималися, опустили. Наступну вправу виконуємо лежачи. Одне плече вгору разом із кистю, а друге вниз. Раз, легеньке перекочування. Опустилися. Вдих. Опустилися. Вдих. Опустили. Вдих. І опустили. І третя вправа, яку ми з вами виконаємо. Витягуємо ніжки, носочки на себе, будемо стискати сідниці і розводити стопи в сторони. Раз. Стиснули сідниці, розвели стопи, тазостегнові суглоби, крижово-клубова зона, пахова область. Вийшли, видихнули. Раз. Затиснули, потримали. Вийшли, видихнули. Раз. Стиснули, потримали і видихнули. І знову ж таки, щоб у вас було розуміння, остеопороз, сколіоз, головний біль, грижі та все інше, інші клінічні прояви, завжди краще звернутися до фахівця, який розповість вам, які вправи, що саме вам потрібно робити, подивиться, у якій проекції ви можете це виконувати, щоб не нашкодити собі. І ви вже будете займатися. Але якщо такої можливості немає, то виконуйте ці вправи у невеликих діапазонах у своїй проекції. Хоча б 3, 5, 7, 10 вправ щодня системно. І завдяки цьому покращиться якість вашого життя. Будьте здорові! Легенький масаж при остеопорозі. Наше основне завдання – не нашкодити, тобто не давати великого навантаження. Наше завдання – тобто просто зняти клінічну симптоматику.